Починаючи з серпня двадцять другого року, реформа почала реалізовуватись. Основна ціль цієї реформи – те, що змінити харчові звички в молодого населення. Одне меню може вартувати двадцять одну гривню, а в когось і до ста. Діти відмовлялися знову їсти там, не знаю, навіть курка конкари, як каже Клопотенко. Що ти хочеш змінити свою дитину, зміни себе.
Чим харчуються діти в школах? Роман Остапчук, експерт Офісу підтримки реформ при Держпродспоживслужбі. Реформа шкільного харчування стартувала у дві тисячі двадцятому році. На якому етапі вона зараз?
В силу всіх обставин, які сталися від двадцять четвертого лютого, реформа дещо пригальмувалась, але ми всі розуміємо, що нам потрібно жити далі, і починаючи з серпня двадцять другого року реформа почала реалізовуватись, скажімо так, включилось друге дихання цієї реформи. І на тих територіях, які не окуповані і де діти можуть ходити в школу, відвідувати, реформа не зупинилась, і зараз діти, як і рік тому, харчуються відповідно до вимог чинного законодавства.
Які продукти заборонені, а які дозволені в шкільному меню?
Перш за все, це зменшення вмісту солі, цукру, заборона там сирів і сосисок, ковбас, збільшення вмісту фруктів, овочів та м'яса. І це така мозаїка, яку вже комбінують або на місцях кухарі спільно в школах з медсестрами, які формують меню, або беруть за прообраз те меню, яке зробив Євген Клопотенко, яке затверджене відповідними центральними органами. Тобто там є, якщо не помиляюся, сто шістдесят чи сто сімдесят позицій, і кожен заклад освіти може взяти е, це меню і вже сформувати з того, е, що в них є, е, раціон. Тому що е, також е, слід сказати, що школа від школи і область від області, район е, мають відмінність і щодо фінансування, тому що держава фінансує там з першого по четвертий клас школярів, і в когось одне меню може вартувати двадцять одну гривню, а в когось і до ста.
Чому діти відмовляються харчуватися в шкільних їдальнях?
Ми робили такий зріз, що з вересня по грудень діти гарно харчувалися, ну там відсотковому відношенні не скажу, але це десь близько сімдесят-вісімдесят відсотків діти харчувались в школах. І після зимових канікул, коли був там люфт в один місяць, діти переставали харчуватися, тому що вони харчувалися звичайною домашньою їжею на Новий рік, там, з цукерками, там, не знаю, олів'єхами і всім іншим. І приходячи в школу, Діти відмовлялися знову їсти там, не знаю, навіть курка конкари, як каже Клопотенко, або якісь інші цікаві блюда, але без цукру, солі і там з більше овочів діти цього не їли. Основна ціль цієї реформи – те, що змінити харчові звички в молодого населення, яке в подальшому вони будуть формувати родини, а ці родини будуть виховувати вже здорових дітей з правильними звичками, і це в подальшому тільки будуть плюси і виграш для цього всієї країни.
Хто несе відповідальність за якість шкільного харчування?
Ми, скажімо так, як пожежники, коли є якийсь завал, ми приходимо і розбираємося, чому так відбулося. Літом є підготовка до навчального року, представники Держпродспоживслужби на місцях, як контролюючий орган, проходять, проводять сертифікацію шкіл до нового навчального року. На момент відповідності нормам ХАСП харчоблоків і там інших безпекових моментів. Але вже коли є безпосередньо якась харчове отруєння там, чи якась хвороба, позапланові перевірки, які відбуваються на закладах освіти, представники Держпродспоживслужби приходять і виясняють, чому так відбулося. Але е, вся відповідальність лежить на е, керівнику закладу освіти, тобто переважна більшість це або директор, або е, управління освіти якогось окремо взятого округу району, і е, на відповідних центрального органу виконавчої влади МОН і МОЗ. Безпечність харчового раціону і, там, і закупки, і реалізації цього всього – це така комплексна історія, яка в гармонії і дає позитивний результат. Якщо десь є якісь прогалини в одному із аспектів, страдають всі.
Де шукати інформацію про здорове харчування?
Якщо ти хочеш змінити свою дитину, зміни себе. І тому, якщо ти е, хочеш, щоб твоя дитина була здорова, відповідно й ти харчуйся е, таким самим способом, е, показуй на своєму прикладі і розповідай, що е, це не забаганка там е, директора школи або, не знаю, там е, освітян чи чиновників, що ти не маєш їсти без цукру чи солі. Е, це те, це класно, це модно, це здоровий спосіб життя і це те, що тобі допоможе краще мислити, краще вчитися, довше прожити, бути струнким, красивим, спортивним, успішним. Батьків закликаю заходити на веб-портал «Знаємо», і до нас на сайт Держпродспоживслужби є розділ «Школа школярам», де є повністю детальна інформація, як потрібно їсти, що потрібно робити, якщо є якісь правопорушення, куди звертатися, на що потрібно акцентувати свою увагу і бути відповідальними.